Поки я пішов подивитися до Злава, а вони вже принесли. Щось принесли, зараз побачимо. Ну, лебедку принесли. Пеньок принесли. А що далі? <laughs> Мені здається, вони більше її будуть знімати довше тою лебедкою, чим. Ну, можливо, легше. Ну і що далі? Ще один такий самий треба пень?
А що ж, зараз все зробимо.
А ті пні не перекидаються? О, ніхера собі він приніс.
Та він якраз хорошо якраз став.
Кубометр дров. Ну як мені, де, звідки знімати? Знімайте кабіну, я не бачу нічого.
Ти не під нього, ти вже на нього, зараз квадрат став зверху. То хорошо, що він якраз хорошо стоїть, нормально. А якогось ключа підсунеш чи щось не буде. Трохи цей. Ну, до чогось підв'язати. А може. А ну підіймаю, я це кину. Став таку до самого краю, щоб не ламалося нічого. Бере мало. А стоп, значить я набрехав, значить він був під рулем. Все точно, точно, да. По цього впиралися, кається в руля, ми так само впирали, такого ось. Хай стоїть. А тепер тут то треба лом просовувати. Давай, бери, біжи. Я беру лом, а ти йди ставай свою сторону. Да, тако ми робили.
Ну.
І то ми до руля, ось такі дрова вже тут так. До того треба підв'язати. Ну, раз, я думаю, два. Він не втік. Він петься тут що з руля.
Да, ну, нема де мені стати, ну що ти будеш казати? Сюди я не вилізу, бо крижі болять. Зараза.
Ну вже цепа знайдеш, бо я не знаю, де на металом ти шукай, десь там цеп валявся. Де я його знаю, де ми діли, не знаю. Кусок цепа, ми помниш, ми ж тоді, блядь, пропустили через цей, бо цепом хорошо, бо вірьовка ніяка, вона натягнута. А цепом ми точно туди господа цепом. Віно. Цеп маленький взяв, да.
Відчепив собаку, вигнав з подвір'я, цеп забрав.
Басик бігає. Це басика цепна.
А, ну-ну.
Це ось туди зараз дат, а воно я пихаю її тобі. Десь там шукай. Кинув? Да, це веди донизу. Так, стій, стій, стій. Це другий кусок. А це я що тут того попід. Як його, бля? Попід. Ні, ні, не тяни, Коль, Коль, я тобі даю. Ти не тут мене не лови. Все, це тут завішається, бля. А тепер з тої сторони давай ці два хабук. Сюди. Це сюди. І це сюди.
Чекай, трошки ближче він до себе.
Стій, стій, стій. Почекай, не дергай, блін.
Ні, такого.
Бо я тут вже все понадівав і лебедку ж треба відпустити. І чекай, а що це ти її так це я так надів. Її треба такого сюди.
Скиньте нахер того ричага, той не буде мішати.
І в мене був скинутий, я знаю, що Коля його не скинув.
Я думав брати за це. Зараз ми його.
Тут аж треба аж під самий низ. Чекай, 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 яку це сторону. Не туди, сюди. Він мені, блядь, тут мішає, як срака.
Я задній включив.
Курва, зараз це впаде. Та ні, Коля, це не вийде з цим рычагом. Ти не покрутишся, що я зараз дергаю, а та й що воно? Воно і треба знімати воно.
Ну наживи, я зараз виліз, залізу з ним.
Не дає ніфіга.
А задній
Бо ми від руля відкручували, то було нормально, а це щось я тако дергаю. А як це ти тоді його потягнеш? Ні, його треба знімати.
І руля.
Та руль, бля, ми не трогали руль.
Ну, значить відрізати пів руля і не буде мішати.
Я просто не пам'ятаю, щоб воно у нас стояло. А моє тако. Так, все, це опущено. Тепер.
Дохуя вона пішла у балку, не туди, пусти.
Бля, де цей болт? Де болт? Де його дів? Бляха, муха, ну. А ну потримайте. Десь приблизно отут то буде. А тепер давай мені ту сторону. Другу. Десь щось зачіплюється. Все, пускай. А тепер собі йди та й грайся. Лебедки. А з другої сторони тоді.
Там дай молоточок там маленький, щоб він не рвався.
А якщо його нажати, тобі не легше буде? Він не нажимається дуже.
То є й ми нажатися, але. Диви. Блять, цей гандон. Та воно вже ми. Диви.
Хіба. Я знав, що так можна, але ніколи так не робив.
Ви, може, ні, ми да.
Ну ви Зіловську, то ви мусили, а цю я весь час так. О, от тобі і все.
Бачиш, як легенько.
Ну да, але ж тепер як ставити її.
Так само ми вставляли. Піднімали, я лягав під машину і толкав її вперед.
Казав тобі, розвернися, щоб горбок був туди.
Так само я заводив, Рома піднімав, і ми матюків куча, і так хорошо пішло.
Ну, а куди ж без них? Без них нікуди.
Вона на одному місці стоїть. Мала би сідати.
А?
Мала би сідати, вона щось не сідає.
Вона сідає, там лебедка дуже це, медленно.
Угу.
Там нема скорості.
Ну да, так набагато легше.
І все. Хай собі буде на натяжку стоїть. Нащо тобі його розпрягати?
Але вже не йшов. Нічого не вилазить.
А ти так кудись то фередо гони, туди-сюди, туди-сюди.
Я його гоню.
Воно там підклинює. Треба знайти місце, де воно пускає. Може, перше його пробуй витягнути якось.
І воно не виходить. Не пускає.
Нам треба погратися, де піймаєш то місце.
Де?
Де сама ти дійшла, блядь? Де? Де тебе ловити? Де воно впирає? Хуй його.
Диск вроді нормальний ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, що вона пополам лопнула. Ні, вона ціла. Це взагалі вже щось незрозуміле. Да. Твою мать, лиш включив вітер. Йшов я зранку сюди на півгодини, а вийшло більше як на півдня. Ну, вже, думаю, зачепився біля Колі, то посидю. Так, йдемо додому. Ну, я не знаю, може, ще сьогодні і поїду. Побачимо. Ідемо. Поки йдемо.
Думав сьогодні ще під'їхати по ті дрова, але щось передумав я. Поїдемо завтра, да? Щось я не. Щось я вже перехотів. Так, топор підготували, це треба. Зараз занесу топор і поміняю ту ліску. На днях десь я маю їхати в село до мами ту траву косити. Та й я не знаю, якого дня, коли там ми зберемося, що там таке. Підготовлю я вже, щоб все було готово. Коли свіже було, не почистив. Підготовимо, щоб вже все було готово. А потім тільки погрузимо і поїдемо. Коли там вирішимо. Так, де мої інструменти? Тут теж. Де це я по болоті лазив, га? Не знаю. А думав, сьогодні зараз поїду ще ті дрова. Та куди вони в сраку дінуться, ті дрова? Там нема болота, там придумав собі таке, що там болото. Нема там того болота. Вчора не було, там такий дощ був, що його сьогодні нема. Все, вже все постиралося нафіг. Вже лише лишилося оці перегородки. Ну, так уже і буде. Так, ладно. Зараз міняємо.
Тут жарко зараз у мене так в цьому гаражі. Поки ось розпочав топор точити і вже запрів. Отаку зробимо. Вже жарко. А з неділі передають ще жаркіші дні. Сьогодні 28 показує, а з неділі вже буде 30, по-моєму, 4. І так далі. Ну, літо. Нічого нового. Усе так, як має бути. До обіду дежурив біля Колі. Ну, що я не їду на пол, на цю по ті дрова? Тут я якби дві причини. Ну не то, що не хочу. Ну і не хочу, це одна з причин. А друга причина, так, зараз я заберу цю пилку, косілку. А друга причина. Та що таке? Ти на місці стоїш? Сміття в мене ще мало назбиралося. Якщо вже їхати, то й по ходу і сміття вивозити. Щоб не впусту було, так би мовити, двох зайців убити. Тут у мене все готово. Ну, тормоз, так хрен з ним з тормозом, потім дороблю. Той лівий тормози. Хорошо. Значить, що далі, що далі? Ага, далі сміття треба. Ну, сьогодні нема.
А завтра воно може бути. Та й вже дочекаємося. Хоч трохи сміття підзбираємо, та й вже поїдемо тоді. Поїдемо туди, повеземо сміття, а відти привеземо дрова. Так, тут у нас все. Все в порядку, все гаразд. Мишку почув. Він їх чує на відстані, лиш вухом води. А лови, хоч уже й старенький, лови, тільки хай побачить, вона вже не втіче. Так, ладно. Що робимо? Що робимо? Да нічого не робимо. Іду я вже. Іду я, мабуть, вже до хати. А вам усім добра і миру, і ясного, ясного неба. І всі будьте здорові, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. До зустрічі. Всім пока.